Привіт, друзі! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу і, на жаль, досить поширену тему – як поводитися з підступними людьми. У кожного з нас у житті траплялися ситуації, коли ми стикалися з нечесністю, маніпуляціями, інтригами або людьми, які намагаються нашкодити за нашою спиною. Це може бути колега, знайомий, сусід, а іноді навіть хтось із близького оточення. Чому ця тема настільки важлива? Тому що підступна поведінка може серйозно впливати на наш емоційний стан, самооцінку і навіть на нашу продуктивність. Підступні люди можуть створювати токсичну атмосферу в колективі, псувати нашу репутацію і ставити під сумнів наші досягнення. Саме тому важливо знати, як правильно реагувати на такі ситуації, як захистити себе і при цьому зберегти свою гідність і спокій. У цьому відео ми розглянемо, хто такі підступні люди, як їх розпізнати, чому вони поводяться саме так і, найголовніше, як правильно з ними поводитися, щоб вони не змогли завдати вам шкоди. Тож залишайтеся з нами до кінця, ставте лайк, якщо ця тема для вас актуальна, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні відео. Поїхали! Як же зрозуміти, що перед вами саме підступна людина? Інколи їхні дії можуть бути замасковані під доброзичливість або турботу. Але якщо придивитися уважніше, можна помітити чіткі ознаки такої поведінки – маніпуляції та брехня. Підступні люди часто викривляють факти або вигадують історії, щоб отримати вигоду для себе або поставити вас у незручне становище. Вони можуть викликати почуття провини або змушувати вас сумніватися у власних рішеннях. Плітки й інтриги. Вони часто розповсюджують чутки і обговорюють інших за спиною, намагаючись посіяти конфлікти або дискредитувати когось. Таким чином вони створюють хаос і зберігають контроль над ситуацією. Використання інших у власних інтересах. Підступні люди можуть прикидатися друзями, але їхня дружба базується лише на вигоді. Вони завжди потребують допомоги, але рідко пропонують свою підтримку. Дволикість і непослідовність. Вони можуть говорити вам одне, а діяти зовсім інакше.
Їхні слова і вчинки часто не співпадають, і вони можуть змінювати свою думку залежно від ситуації або вигоди. Розпізнавши ці ознаки, ви зможете швидше визначити, з ким маєте справу, і вибудувати правильну стратегію поведінки. Далі ми поговоримо про те, чому такі люди поводяться підло і які причини криються за їхньою поведінкою. Щоб ефективно протистояти підступній поведінці, важливо зрозуміти, що саме змушує людей діяти таким чином. Ось кілька основних причин. Низька самооцінка і невпевненість. Часто підлі люди відчувають внутрішню незадоволеність собою і своїм життям. Вони намагаються компенсувати свої комплекси, принижуючи або маніпулюючи іншими, щоб відчути себе сильнішими і значущими. Заздрість і конкуренція. Успіхи та досягнення інших можуть викликати сильне почуття заздрості. Підступні люди намагаються зменшити чужі досягнення або зіпсувати репутацію, щоб самим виглядати краще на цьому фоні. Потреба в контролі. Деякі люди вважають, що можуть досягти своїх цілей, лише контролюючи оточуючих. Для цього вони використовують маніпуляції, обман і інтриги. Особисті комплекси і страхи. Підступна поведінка часто є наслідком невирішених внутрішніх конфліктів. Страх бути непотрібним, відчуття незахищеності або бажання довести свою цінність можуть штовхати людей на нечесні вчинки. Розуміння причин підлості допомагає зберігати спокій і не приймати таку поведінку на свій рахунок. У наступному розділі ми поговоримо про ефективні способи реагування на підступних людей і захисту своїх інтересів. Реакція на підступність вимагає витримки, мудрості і правильного підходу. Ось кілька ефективних стратегій. Зберігайте спокій, не дозволяйте підступним людям вивести вас із рівноваги. Ваш спокій – це вже перша перемога. Глибоко вдихніть, порахуйте до 10 і відповідайте лише після того, як заспокоїтеся. Якщо вам вдасться залишатися спокійним навіть у найнапруженіших ситуаціях, це продемонструє вашу силу і врівноваженість. Встановіть чіткі межі, дайте зрозуміти, яку поведінку ви не приймаєте, і не дозволяйте нікому порушувати ваші особисті кордони. Важливо не лише озвучити ці межі, але й послідовно їх відстоювати. Якщо хтось переходить межу м'яко, але рішуче вкажіть на це. Не реагуйте на провокації, ігноруйте спроби підступної людини вас зачепити. Чим спокійніше ви реагуєте, тим швидше вони втратять інтерес до своїх маніпуляцій. Якщо вам здається, що хтось намагається вивести вас на емоції, краще взяти паузу, перш ніж відповісти.
Документуйте факти. Якщо підступні дії завдають вам шкоди на роботі чи в особистому житті, записуйте факти, повідомлення або свідчення. Це допоможе вам у разі необхідності захистити свої інтереси. Особливо це важливо у професійному середовищі, де факти мають вагу. Обмежте спілкування. Якщо людина приносить у ваше життя лише негатив, скоротіть або припиніть з нею контакт. Не бійтеся захищати себе від токсичних впливів, навіть якщо це означає обмеження спілкування з давніми знайомими чи колегами. Залишайтеся позитивними і впевненими. Підступні люди часто заздрять вашим досягненням і щастю. Не дозволяйте їм затьмарити ваше життя. Фокусуйтеся на своїх цілях і мріях, не звертаючи уваги на тих, хто намагається вас збити з курсу. Будьте готові до відкритої розмови. Якщо ситуація загострюється, іноді варто відкрито поговорити з цією людиною, висловивши свої почуття і очікування. Важливо зберігати спокійний і конструктивний тон, щоб уникнути конфлікту. Щоб протистояти підступним людям, важливо зміцнювати свою внутрішню силу і впевненість. Розвивайте самооцінку. Працюйте над тим, щоб цінувати себе і свої досягнення. Вірте у власні сили і можливості. Пам'ятайте про свої перемоги і використовуйте їх як джерело натхнення. Оточіть себе позитивними людьми. Спілкуйтеся з тими, хто вас підтримує і надихає. Позитивне оточення допомагає зберігати баланс і впевненість. Вибирайте тих, хто додає вам енергії, а не виснажує. Займайтеся саморозвитком, вивчайте нові навички, читайте книги, займайтеся спортом. Усе це допомагає відчувати себе сильнішим. Чим більше ви вкладаєте в себе, тим стійкішими стаєте до зовнішніх впливів. Захищайте свої кордони, навчіться говорити «ні» і відстоювати свої інтереси без почуття провини. Це важливо як у професійному, так і в особистому житті. Пам'ятайте про свої досягнення, ведіть щоденник успіхів або просто згадуйте моменти, коли вам вдалося подолати труднощі. Це допомагає формувати позитивне уявлення про себе і свої можливості. Практикуйте впевненість у жестах і мові. Ваше тіло і голос можуть багато сказати про вашу впевненість. Вчіться говорити чітко, дивитися в очі і зберігати спокійну позу.
Підтримуйте фізичне і емоційне здоров'я, регулярні фізичні навантаження, здоровий сон і збалансоване харчування – усе це впливає на вашу енергію і стійкість до стресів. Залишаючись сильними і впевненими, ви зможете легко протистояти будь-яким викликам і не дозволити підступним людям впливати на ваше життя. Друзі, підступні люди можуть з'явитися в житті кожного з нас, але важливо пам'ятати, їхня поведінка – це їхня відповідальність, а ваша реакція – ваша сила. Вміння розпізнавати маніпуляторів, встановлювати чіткі межі, зберігати спокій і зміцнювати свою впевненість допоможе вам залишатися стійкими і захищеними. Не дозволяйте підступним людям отруювати ваше життя. Оточуйте себе тими, хто вас цінує і підтримує, займайтеся саморозвитком і пам'ятайте про свої досягнення. Ваша внутрішня сила і впевненість – найкращий захист від будь-яких негативних впливів. Якщо вам сподобалося це відео і ви знайшли в ньому корисні поради, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Напишіть у коментарях, як ви справляєтеся з підступними людьми і які методи вам допомагають залишатися спокійними і впевненими. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей! І будьте сильними та щасливими!